Сьогодні відкривається пункт видачі питної води згідно соціального проєкту Clean Water.
Да, давайте ми першу баклажку наберемо.
Пройшли такі повідомлення, що відкривається пункт питної води. Питна вода дуже важлива для нас, тому що у нас є в Солоницівці два джерела, але вони досить далеко. І людям, які похилого віку, буде приємніше і легше підійти до цієї, до цього пункту, взяти водички і забезпечити себе питною водою, тому що вода – це основа життя. Без води немає життя. Тому це дуже досить важливо і досить приємно, що є такий пункт. Не треба спускатися за півтора кілометри до джерела, а просто тут підійти і набрати е, чистої води безкоштовно. Дякуємо за це.
Сьогодні, дякуючи благодійному фонду Power in U A «Сила в Україні», було відкрито станцію очистки води. Ця станція потрібна для забезпечення питною водою населення саме селища Солоницівка, багатоповерхівки, які користуються централізованим водопостачанням. Тому вода в кранах на сьогодні не є питною, і люди матимуть змогу тут безкоштовно набрати собі питну воду для споживання та приготування їжі. І також на часи відключення світла або блекауту також буде в запасі на сьогодні тона, але в подальшому буде додано ще два баки, буде три тони питної води. На момент відключення світла також місцеве населення зможе скористуватися цією послугою і безкоштовно в третьому ліцеї набрати питну воду.
Ми встановили вже сімнадцяту станцію очистки води по програмі Clean Water. Встановили її в навчальному закладі, щоб в подальшому ця станція була в нагоді для наших діточок, які будуть займатися в цій школі. Ми ставимо в цьому проєкті шестиступеневу систему очистки води. В ній є антидескалант, ультрафіолет, уголь, сіль, фільтри грубої очистки. Ця станція видає триста літрів на годину води. Середній запас на добу – це п'ять тонн чистої питної води. Ми надаємо комплект запасних картриджів, мембран, жидкість для антидескаланту на строк Десь два роки. Ми обучаємо місцевих в процесі обслуговування. Перший раз приїжджають наші спеціалісти та показують, як. В подальшому вже місцеві займаються обслуговуванням станції. Вдячні міжнародній платформі Global Giving за те, що вона підтримує наші ініціативи. Це вже наш не перший проєкт. І дякуємо за те, що вони підтримують Україну в такий тяжкий час.